Из окна моей кухни мне все прекрасно видно. Я наблюдаю за ним уже неделю. Поверьте моему прокурорскому опыту, этот человек совсем не тот, за кого себя выдает.
Тетяна Василівна, ви мене, звичайно, вибачте, але про який досвід ви кажете? Ви в прокуратурі працювали, бібліотекарем, а не слідчим.
Ну и что? В советские времена туда абы кого не брали. Однажды я даже задержала опасного преступника.
Цю історію я чув вже багато разів. Він просто намагався втекти від патруля і випадково зіштовхнувся з вами.
Не случайно. Я провела классическое задержание.
Добре, добре. Ви власноруч класично затримали страшного злочинця, якому потім виписали штраф за паління в недозволеному місці.
Мне кажется, вы не воспринимаете меня серьезно.
Ну а як я маю вас сприймати? Ви не вперше вже приходите до мене і розказуєте про страшні злочини, які розкрили.
Кто-то же должен стоять на защите граждан, если полиция ничего не делает.
Спочатку ви прийшли і розказали про вашого сусіда, який буцімто готує наркотики у себе вдома.
У него из квартиры воняло химикатами, а сам он ходил в респираторе и в специальном белом комбинезоне.
Виявилось, що він просто проводив дезінфекцію своєї оселі. Потім ви розказали про іншого сусіда, який вбив і закопав у дворі власну дружину.
А что я должна была подумать, если его жена неделю не выходит на улицу, а он закапывает что-то во дворе?
Виявилось, що його дружина була у своєї мами, а він намагався сховати тіло їхнього собаки, якого сам випадково задавив, виїжджаючи з двору. У тому місяці ви розповіли про сусідку, яка збуває крадені речі.
Вы не представляете, какие подозрительные люди ходят к ней по несколько раз в день.
Виявилось, що вона збирає одяг для дитячого будинку та допомагає безхатькам. І ось тепер нова справа. Підозрілий чоловік, який не за того себе видає. Тетяна Василівна, може, не треба вже стільки детективів дивитися?
Ясно. Я вижу, вам плевать на криминогенную ситуацию в городе, и пусть бандюги со шрамами и татуировками на шеях убивают и насилуют граждан.
З якими шрамами та татуюваннями? Що ви маєте на увазі?
У того соседа огромный шрам на правой щеке и татуировка на шее в виде паука.
Стоп.
Це він?
Ну, конечно, он. А кто это?
Семен, швидко збирай групу. Е, виїжджай за адресою. Яка адреса?
Шевченковский переулок, пятнадцать, корпус два, квартира восемь.
Чув? Здається, там переховується Шрам. Будьте обережні. Я скоро під'їду. Це ж відомий найманий вбивця. Ми його вже місяць знайти не можемо.